Восьмих поділити на дев'ять п'ятдесят шостих дорівнює двадцять сім двадцять восьмих помножити на п'ятдесят шість дев'ятих.
На п'ятдесят шість, так, дев'ятих.
Дев'ятих.
Хорошо, правильно.
Можна скоротити двадцять, двадцять сім і дев'ять.
Так.
дев'ять беремо по одному, а двадцять сім беремо по три.
Так. Так, є. Що робимо двадцять вісім п'ятдесят шість? Скорочуємо, не скорочуємо?
М,
Скорочуємо.
На скільки?
Скорочуємо на два.
Один і два.
Так, можна скоротити на два, а можна скоротити аж на двадцять вісім.
Да. Да, можна на двадцять вісім скоротити.
Да, тут буде один, а тут буде...
двадцять вісім буде один, а там буде два.
Так, є. І скільки це буде?
І це дорівнює шість перших.
Або
шість перших або е, шість.
просто шість, да, шість цілих. Або шість цілих. Хорошо, добре. Наступний. Це був третій приклад. Четвертий приклад. Кароліна, будь ласка. Маєш можливість говорити? Кароліна чи ні? Кароліна, Кароліна не чує. Міша. А, в тебе мікрофон. Добре. Міша, будь ласка.
Я тут.
Будь ласка, ти наступний приклад.
сорок п'ять цілих шістдесят чотири е, ой. сорок п'ять шістдесят четвертих поділити на тридцять п'ять сімдесят шостих.
Так, і це дорівнює.
сорок п'ять шістдесят четвертих помножити на сімдесят шість тридцять п'ятих.
Так, шістдесят четвертих помножити на сімдесят шість. Так, тридцять п'ятих. Так, хорошо. І.
Скорочуємо сімдесят шість і шістдесят чотири.
Так, скільки буде? По скільки, на скільки скорочуємо?
Можна скоротити сорок п'ять і тридцять п'ять.
Так, ну давайте скорочуємо. Хорошо, давайте шістдесят чотири і сімдесят шість. Наскільки це можна скоротити? М?
На два. Або на вісім.
Ну, давайте спробуємо на два, потім побачимо. Якщо не бачимо зразу, давайте скорочуємо на два. два на два, це скільки тут буде? тридцять два. А ось тут буде скільки?
Сорок вісім.
сорок вісім?
Сто.
Чи тридцять вісім?
тридцять вісім.
Тридцять вісім.
тридцять вісім. Так, сорок п'ять, значить, скорочуємо сорок п'ять і тридцять п'ять. На, на скільки ми сказали, скорочуємо? На п'ять, да?
п'ять.
Буде скільки? дев'ять і сім. Так, давайте поки що перемножати не будемо. Ми запишемо, що в нас в чисельнику дев'ять є, і помножити на тридцять вісім. А в знаменнику у нас є тридцять два, помножити на сім. Що ми бачимо? Ще на скільки ми можемо скоротити?
На чотири. Або на два.
Ще можна скоротити на два, да? Тут буде два, і ось тут буде, на, тут буде, скільки буде? шістнадцять і дев'ятнадцять.
п'ятнадцять.
Ну, а тепер перемножаємо. Там ми правильно поскорочили, так, на п'ять і... Так, ну що ж, скоро перемножаємо дев'ять на дев'ятнадцять і шістнадцять на сім. Будь ласка.
дев'ять на дев'ятнадцять буде сто сімдесят один.
Скільки?
сто сімдесят один.
сто сімдесят один і шістнадцять на сім.
сто дванадцять.
Сто дванадцять.
Так, сто, сто дванадцять.
сто дванадцять.
Скажіть, будь ласка, що знає про цей дріб?
Неправильні. Ми
Він неправильно.
Неправильність. Виділяємо цілу дробову частину, це буде одна ціла, точно знаю. сто дванадцять в знаменнику, скільки буде в чисельнику?
п'ятдесят дев'ять.
Скільки?
П'ятдесят дев'ять дванадцятих.
Так, сто сімдесят один відняти сто дванадцять, скільки буде?
п'ятдесят дев'ять.
П'ятдесят дев'ять дванадцятих.
Так, п'ятдесят дев'ять.